Всем приветик! Мы на даче. Ми приїхали сьогодні, бо в нас згодився електрик зробити електрику, бо в нас все полетіло, все, все пропало, нема світа, нема холодильника, нема холодної водички, нема як ночувати. Зараз електрик прийде, нам все зробить. Далі, не знаю, що я сьогодні буду робити, бо якийсь такий тиждень, я казала, що минулий тиждень був важкий, а цей у мене тиждень взагалі був ну, ну мега, супер, ну просто, я не знаю, кожна мама мене зрозуміє. У мене молодша дитина, ми пішли з нею проходити медогляд в лікарню перед школою, і вона втратила свідомість. Напевно, від жари. Ми прийшли, ми, ми нас поклали в лікарню, нас подивилися, зробили нам всі, що можна, аналізи, які тільки можливі були. Сказали, що все добре, все окей, просто дитина втратила свідомість, напевно, напевно, із-за жари. Жара у нас стоїть плюс тридцять вісім постійно, просто плюс тридцять вісім постійно. І я, в мене тиждень такий пройшов отак. Клоц, з понеділка по неділю в мене просто дні випали. Злякалась я дуже, і сьогодні я не знаю, що я буду робити на дачі, але щось, мабуть, буду робити, не знаю. Зараз поглянемо. Ставте лайки, колотіть чайочок, беріть щось вкусненьке, будьте з нами.
Так, вітаю всіх. Будемо займатися сьогодні електрикою, бо вже, як то кажуть, настав час. Нарешті в нас доламався останній автомат. Тому на цьому тижні я зідзвонився з електриком, який у нас тут при кооперативі, і ми домовилися на зустріч. Домовлялися так, начебто там серед тижня, серед тижня він зайнятий, субота він також був зайнятий, сьогодні неділя, ну, начебто він вільний, зараз підійде, попередньо ще зідзвонилися щойно. Він підтвердив, сказав, що так, окей, я згоден. І зараз підійде, тоді будемо займатися, ще пізнім, по, познімаємо це все, як будемо монтувати, прокладати, там стару електрику відключати, ну і так далі, коротше кажучи. Все, тоді дивіться, гарного перегляду, лайки, пальчик вгору, коменти, репост і так далі. Все, всім гарного перегляду.
Що я сьогодні з собою взяла? Це я купила отаку штуку прикольну. Це від мух накривати їжу на вулиці. Печенька кума мені вчора принесла, пиріжки з вишенькою. Це в нас голубці я взяла і дві бутилочки компотика. Холодильник у нас не працює, бо світа в нас немає. Зараз розпакую цю штучку, хочу подивитися, як вона виглядає в розкритому вигляді. Не знаю. Купили в Епіцентрі, вона стоїла шістдесят п'ять гривень. Сітка захисна для продуктів. Зараз поглянемо, як вона буде виглядати. Не понимаю, як воно працює. А, все, поняла. Все. О, отака шикарна штука. А тільки, а як вона фіксується? Щось я не пойму. А, все, поняла, ось все. Отака класна штука. Це коли ти там шашличок або пиріжки отако положив, і щоб мухи не лізли, отако накрив. Класна штука, шістдесят п'ять гривень. А як воно тепер назад? Ага, вверх потягнути і все. Прикольно, прикольна штука. Мені подобається. Класно.
Так, ось стовп, від якого нам потрібно буде кинути е, новий кабель. І проходить лінія ось до будинку. Тобто зараз прийде електрик, з яким ми домовилися, це, ну, електрик, який працює тут при кооперативі. І будемо сюди доводити замість ось цієї старої електрики, з цих старих кабелів, опускати по будинку. Десь тут будемо розташовувати лічильник, автомати і потім заводити в будинок назад. Бо в нас така історія трапилася, коротше кажучи, що останній раз крайній, який ми приїхали, У нас же автомати просто не працювали. Тобто один там на фазу, здається, працював, а на нуль вже ні. Ось, до речі, кабель, який ми купили, новий. Це п'ять метрів два на шість. Той, що буде заходити від лічильника в будинок. І це сіп, який буде від стовпа до будинку йти. Ну от, а минулого разу трапилася така біда, що я ж кажу, що, бачите, автомати тут такі старенькі, і один, ну, типу, спрацьовує, а другий все. Просто, тобто, чи він всередині розвалився, чи що. Але я до нього лізти не буду, ну та й лічильник вже старенький, і, як пам'ятаєте, ми ту всю біду купили, тому треба, треба вже його замінити. Як то кажуть, настав час. Я минулого разу це все склав ось тут згори. Ми зараз будемо доставати, готувати. Я вже подзвонив зараз, доки електрик дійде. Це у нас дідусь старенький. Значить, зараз він там десь дійде і будемо, коротше кажучи, цим всім ділом займатися. Все, тоді дивіться. І доки ми збиралися, якраз підійшов електрик, який працює в нашому кооперативі. Звати його Вячеслав Олексійович. Дуже кваліфікований спеціаліст. Одразу видно, що людина все життя займається електрикою, бо він уважно вивчив все, що я придбав, розклав все так ніби по своїм місцям. Ми ще раз все перевірили, так би мовити, на землі і почали збирати схему. Далі все, що здавалося б для мене складним, пішло як по маслу. Спочатку ми приміряли бокс, де буде встановлений майбутній лічильник та автомати. Я хотів його встановити трохи вище, щоб не зачіпати, ну, головою або інвентарем, коли проносиш там драбину або ще щось повз. Але Вячеслав Олексійович сказав, що по стандарту має бути від землі, здається, метрі, метр сімдесят п'ять чи щось таке. Ну, тому так було вирішено, тому свердлимо. Я, звісно, йому чим міг допомагав, щоб якось пришвидшити цей процес, адже спека стояла дуже, до плюс тридцяти восьми градусів, і працювати було важко. Мені, що вже казати про літню людину.
Соло світить ясно, люди в тіні стоять. Йде герой на сцену, заряд думки несе. Місто в темряві спить, батарейки повні. Наш супергерой то світло нас рятує. Електронний танець світло не згасне. То життя пульсує, б'ється в кожен м'яз.
На сонці в нас градусів сімсот. Включився полів. Ось мої баклажани, мій перчик, помідорчики. Огурець, маленький огурець.
Кабелі тягне він, місто знову живе. Силою в руках темряву прожене. Електронний танець світло не згасне. Бо життя пульсує, б'ється в кожен м'яз. Вночі зірки блищать.
Далі я встановив драбину на стовп, для того, щоб Вячеслав Олексійович міг дістатися вже лінії, щоб від'єднати старі порепані проводи та підключити вже новий кабель. Кабель, до речі, ми взяли два на шістнадцять сіп алюмінієвий, тому він має прослужити ще років тридцять.
Там я читала, Віталій сказав, що треба буде ще горіха посипати. Він там в інтернеті. Угу.
Як то кажуть, на наш вік вистачить сто відсотків. Ми вже не будемо переживати, щось буде коротити, не дай Боже, станеться пожежа. Це неприпустимо.
Але руку знову він не прикладає сил, щоб світло було.
Немає світла, вікна темні, сиджу в темряві самотній, шукаю щось, що серце гріє, що надію мені дає. Зовні темно, не видно краю, але знаю, не здамся я. Світло прийде, яскраве сонце, і надія розцвітає. Немає світла, але зараз буде. Світло знайде наші руки. Разом ми пройдемо темряву ночі. Немає світла, але через мить усі речі та голос ночі. Тепло серця — це зовсім інше. Вірю в мрію, візьму за руку, і побачимо ми знову світло. Немає світла, але зараз буде. Світло знайде наші руки. Разом Ми пройдемо темряву ночі, немає світла, але через мить. Прості речі та голос ночі, тепло серця — це зовсім інше.
Потім для того, щоб безперешкодно протягнути новий кабель, потрібно було обрізати гілки дерев, що заважали. Це і вишня, і горіх, власне кажучи, чим я і зайнявся. І от коли вже все було обрізано і підготовлено, наш електрик зайнявся безпосередньо своєю роботою. Ну, результат згодом.
Вірю, вмію, візьму за руку, і побачимо ми знову світло. Немає світла, але зараз буде. Світло знайде наші руки. Разом ми пройдемо темряву ночі. Немає світла, але через мить життя вирує, все змінюється. Навіть в темряві є надія. Іноді світло у маленьких речах. Немає світла, зараз я вірю.
Доки Вячеслав Олексійович підключав все ззовні будинку, я відключив старий лічильник та прилаштував новий бокс з автоматами вже всередині будинку. Тому результатом всі ми були дуже задоволені. Звісно, всі роботи виконувалися в час, коли на лінії не було світла, тому все було максимально безпечно, не хвилюйтеся.
Води, які зняли з стовпа. Ось якщо бачите, ось о, оця опльотка, вона ось везде легко знімається, вона горить, вона обплавляється. Оці всі проблеми – це стара проводка, по яким ідуть потері електроенергії. Це наш новий кабель, який ми завели додому вже в хату. Ну, звичайно, від старого щотчика осталося оте не покрашене. Ми покрасимо, все зробимо гарненько. У нас Діма сказав, воно біла коробочка должна бути, маленька просто. Ну, тобто буде вже гарненько, а не ота рахуба буде висіти, і я буду боятися, що на оті голі провода діти дотронуться руками.
Це я, привіт всім. А це наш старий щотчик, який ми зняли. Він, звісно, в такому занедбаному вже стані, ну як стареньке вже виношене, в, та не, не працюючий, вже все йому. Вже йому капець. На помойку. Страшні проводи, за які я переживала, ну вже не переживаю. А це Вячеслав Олексійович, який допомагає Дімі.
Завершили ми встановлення лічильника. Ось так гарненько в боксі. Лічильник, автомати. Кабель тут розведено, все. Розчистили всі дерева геть аж до траверси, до стовпа. Ось скільки в мене залишилося горіху. Треба буде цей горіх перерубати, пере... Коротше кажучи, тут ще на ньому горіхи є. Самі їх треба буде обібрати, викласти десь на сонце його, ну, щоб він висушився, все був готовий. І ще й горіхи будуть у нас. Ну, в принципі, все. Ну і в будинку. Як це, до речі, там вход, цей кабель, що заходить в будинок, я його також там піною продув і пропінив ось тут оці двері. Пропінив так само ці двері піною, які я вже давно хотів пропінити. З'явився полив у нас. Все поливається, жара неймовірна просто. І в будинку. В будинку в нас тут є бокс тепер. Ось такий. Тепер те, що Наташа фарбувала, доведеться отут ще підфарбувати, підшпаклювати трохи. Але ну, тут згори заходить та, що зі стовпа з лічильника, і сюди в будинок пішло. Отак у нас тепер тут є два автомати гарненьких. Все закривається. Все дуже чудово виглядає. Все, на сьогодні роботу будемо вважати завершеною. Так, майже п'ять годин витратив на це все діло. Фух, зараз доприбираюся, закінчу прибирання. І на сьогодні все. Все, тоді ставимо лайки, підписуємося, коменти, репости, побажання. Коротше кажучи, все. Всім дякую. До зв'язку.
Їдемо на річку, сонце світить ясно, весело пострибали, навкруги все прекрасно. Їдемо на річку, сонце й вода, залишимо всі речі, тільки ти і я. Гуляємо берегом, теплий пісок, і наші сміхи лунають навкруги. Друзі поруч, ми всі разом, музика і танці, під зорями нічними засвітяться наші мрії. Їдемо на річку, сонце й вода, залишимо всі речі, тільки ти і я. Кожен мить цінується, вода завжди жага, наші серця б'ються, річка оживе для нас. Кожен мить цінується, вода завжди жага, наші серця б'ються, річка оживе для нас. Їдемо на річку, сонце й вода, залишимо всі речі, тільки ти і я. Залишимо всі речі, тільки ти і я. Залишимо, цінується, вода завжди жага, наші серця б'ються, річка оживе для нас, кожен мить цінується, вода завжди жага, наші сміхи крик, наші вона річ. Залишимо всі речі. Гуляємо берегом, теплий пісок, і наші сміхи лунають навкруги. Друзі поруч, ми всі разом, музика і танці, під зорями нічними засвітяться наші мрії. Їдемо на річку, сонце й вода, залишимо всі речі, тільки ти і я. Кожен мить цінується, вода завжди жага, наші серця б'ються, річка оживе для нас. Кожен мить цінується, вода завжди жага, наші серця б'ються, річка оживе для нас.
Вода блищить, як золото, сонце спалахує на небі, пісок золотий у руки. Вітер м'який нас несе, і море шепоче таємниці. Всі проблеми зникли з видимості. Вода, сонце, пісок, Ми всі разом тут. Вода, сонце, пісок. Чистий момент такий. Разом в танці під хвилі. Сміх наш радісний лунає. День цей ніколи не забути. Наші кроки на піску, сліди лишають пам'ять, разом завжди тут будемо. Вода, сонце, пісок. Ми всі разом тут. Вода, сонце, пісок. Чистий момент такий. Наші кроки на піску, сліди лишають пам'ять, разом завжди тут будемо. М, м, м. Вода, сонце, пісок. Ми всі разом тут. Вода, сонце, пісок. Чистий момент такий.
Допоки ми їхали з дачі, з річки саме, я таке придумала. Можете надсилати мені у описі під відео, буде моя електронна пошта. Надсилайте свої відео, обзори дач. А, можливо, обзори свого відпочинку на пляжах, де ви там в своєму місті відпочиваєте зі своїми близькими та рідними. А, можливо, у вас є басейн. Поділитесь своїм досвідом про басейн. Буде цікаво, хочу от таку рубрику зробити. Огляд, да, огляд дачі підписника або ж глядача. Ще не придумала, як це буду озвучувати. Тобто надсилайте свої посилання на пошту, будемо дивитися. Дякую. Підписуйтесь, ставте лайки.